До ліфту заходить кум. В нього зайняті руки, тримає ящик.
двадцять п'ять євро.
Я ж кум.
Директор ліфту не рухається. Кум показує, що в нього зайняті руки.
Натисни на сім.
Сам тисни.
Ну от же ж, ніякого сервісу, а гроші зшибає.
Після фронту та важких поранень до написання творів і навіть сцени. У Львові влаштували фестиваль перших п'єс, театральні читання та вистави за творами військовослужбовців, ветеранів та ветеранок. У програмі фестивалю дванадцять п'єс, написані пацієнтами центру «Анброкен». Серед них директор ліфту.
Написала її спільно разом ветерану Анброкену, разом з Іриною Гарець. Це комедія, досить такий легкий жанр, і вона дуже багато має імпровізаційної структури. Є така певна людина, яка називається директор ліфту, яка придумала собі такий, так би мовити, бізнес, брати зі всіх по двадцять п'ять євро.
Серед учасників театрального читання п'єси директор ліфту Назар Красовський. У дві тисячі двадцять третьому році захисник отримав травму спинного мозку. Зараз він проходить реабілітацію у центрі «Анброкен». У захисника роль смерті. Ставлення до неї змінилося після війни. Це його дебют на сцені. Задумується тепер ветеран і про написання власної п'єси, драми про історію Маріуполя.
Чому ти сюди прешся?
Та хто ти така будеш мені вказувати?
Засмучена дівчина наближається крок за кроком.
Ходить тут, трясе своїми кістками. Сука, я тобі Назара просто так не віддам.
Жіночка, я ж смерть!
Ну, я сразу схопив смерть. От. Бо це те, що я не боюсь, те, що я можу виразити інакше. От. Я можу її інакше виразити, і вона повинна бути без страху. Вона повинна виглядати комедійно.
У програмі фестивалю п'єса військового третьої штурмової бригади Філіпа Хворостянкіна. Спершу події та думки він нотував у щоденнику, однак все змінилося, коли потрапив на реабілітацію у центр «Незламні» після важкого поранення рук. Там в межах програми реабілітації почав роботу з режисерами. Тепер на великій сцені презентує глядачу свою п'єсу «Філ».
Вона, можна сказати, автобіографічна. Там згадується про часи з початку війни частково, і потім переходимо до безпосередньо бойових дій, коли було перше бойове зіткнення ближнього бою. І саме це я розповів в цій п'єсі. Це все одно, що сходити в церкву на сповідь або до Психотерапевти, не знаю, ну це розгрузити з себе, зняти це напруження, і от сцена – це прям суперефективний спосіб для військових.
Фестиваль перших п'єс «Львів» влаштували Львівський театр незламних. Волонтерська ініціатива митці для пацієнтів центру «Анброкен» спільно з Київським театром ветеранів. Обидві ініціативи були створені для того, щоб допомогти захисникам та захисницям знайти новий спосіб життя після травми та розповісти правду про війну.
Ми вбачаємо в цьому процес реінтеграції ветеранів, і якби не всім підходить такий метод, але тому, кому підходить, це працює дуже добре як терапевт, арт-терапевтичний метод.
Ми хочемо, щоб ветерани завдяки наративному письму, завдяки драматерапії і театру писали про свій досвід, писали про свою, свою рефлексію на свій досвід війни або травми, або війни і травми, або окупації і так далі. І велика мета, щоб це мистецтво ставало українським контентом в Україні і за кордоном.
Місцем проведення унікальної для міста події стали сцени першого театру для дітей та юнацтва театрів імені Леся Курбаса та Марії Заньковецької. Мета фестивалю перших п'єс «Львів» – скоротити відстань між військовими та цивільними. Заключна подія фестивалю, який тривав впродовж трьох днів – вистава «Військова мама» від Київського театру ветеранів. На сцені як професійні актори, так і ветерани. «Військова мама» – вистава про вибір, біль та людяність під час війни. У центрі сюжету медикиня, що рятує життя своїх побратимів, але мусить жертвувати найціннішим – вихованням дитини.
Да, доня, алло.
Алло, мам. Мам, мені погано. Де ти?
Доць, пам'ятаєш, я казала, що я проганяю поганих дядів від нашого дому, пам'ятаєш?
Угу. Мама, коли ти приїдеш?
Донь, я дуже стараюсь. Але прямо зараз я не можу, тому що якщо мама поїде, багато хороших людей може померти.
Нещодавно ця вистава драматургині Аліни Сернацької здобула перемогу у номінації «Краща вистава. Рефлексія на тему війни» всеукраїнського театрального конкурсу «Гра».
Я просто хотіла чесно поговорити про те, що відбувається з бійцями, що відбувається з жінками, які мають дітей і продовжують служити, що відбувається з ветеранами. Я служила старшим бойовим медиком роти двісті сьомого окремого батальйону двісті сорок першої бригади територіальної оборони Збройних сил України.